Вітаю! Хочу для вас поворожити на таку тему. Це така експрес-діагностика вагітності. Тест на вагітність. Да? Ну, можливо, ви відчуваєте, що ви могли завагітніти, але ще достатньо мало часу пройшло для того, щоб робити тест. Ви просто хочете подивитися. Обираєте один із трьох варіантів. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Тайм-коди в описі до цього відео. Отже, чи вагітні ви зараз? Зрозуміли? Це для тих, хто підозрює, що вони вагітні. Якщо ви знаєте, що ви не вагітні, або ви знаєте, що ви 100% вагітні, просто дивитеся для того, щоб перевірити або саму себе, або мене, або карти Таро, то краще цього не робіть. Ну, не можна провокувати сили, не треба. Звичайно, вважається, на просторах Ютубу вважається, що онлайн-розклади – це розважальний контент, але не такі вже це і розваги. Тому, будь ласка, перший варіант, другий варіант, третій варіант. Обирайте ваш. Все, я починаю. Тайм-код я в описі до цього відео. Отже, чи вагітні ви зараз? Спробуємо ще подивитися стать дитини. Чи вагітні ви зараз? Да, ви вагітні. Дитину показали. Чи по справедливості це вам? Точно вагітні, да? Да, це по домовленості. Ви це або планували, або зверталися за, ви знаєте, по договору, скажімо так. А ви звертали або до вищих сил, або, можливо, ви робили ЕКО. Тобто ви з клінікою підписали договір, або пройшли якесь лікування. Тобто у вас все по договору, або, можливо, ви пройшли якесь лікування, і вам лікар пообіцяв, от ви це пройдете, і ви завагітнієте. То буде все по договору, да. Так, тут якраз ідуть такі процеси, знаєте, коли, можливо, ще яйцеклітина тільки-тільки запліднилася, і воно ще опускається в матку, ще до кінця не прикріпилося, от якісь процеси відбуваються. Так, от знову ж таки, а хто це буде, хлопчик чи дівчинка? Знаєте, що мені? Мені хочеться сказати, спершу я хотіла сказати, що буде дитина тої статі, яку ви не хочете. Але мені говорять, тут я бачу чітко інакше. Неважливо. Ще занадто рано. Можливо, стать ще не визначилася. Можливо, ще душа дитини не втілилася. Невідомо. Тут вам зараз не скажуть. Здорова буде дитинка.
Ви знаєте, вагітність може проходити трошки так, ви будете переживати, що щось вашій дитині, або вас лікарі будуть страхати, або щось вашій дитині буде не в порядку, або ну, типу, щось там не слава Богу. Але в результаті ви відчуєте, який має бути, ви підберете для себе правильний підхід до вашої вагітності таким чином, що ваша дитина народиться здоровою. Все буде добре. Луна. Ну, знову ж таки, закривається, але місяць це дуже добре на вагітність показує. Розумієте, тут ще на дні колоди справедливість. У вашому житті все буде по справедливості. Я не хочу говорити якихось речей про здоров'я дитини, що, типу, якщо народжується нездорова дитина, то ви цього заслужили. Я не хочу. Ну, і навіть не думайте про таке. Навіть не думайте. Все у вас буде добре. Все. Просто розслабтеся, насолоджуйтеся життям, і все у вас буде добре. Так, другий варіант. Другий варіант. Чи вагітні ви зараз? Дивіться, той, хто зараз дивиться, а ви відчуваєте, от у вас, можливо, кілька днів затримки на місячні, да? І ви відчуваєте, що тягне низ живота, що у вас болить, оце так, як при місячних, але жодних виділень. Можливо, були виділення. Трошки пішла кров, але це було там день чи 2 дні назад, а тоді вже все сухо. Так? Але такі відчуття, як під час місячних. Тому ось тут у вас такі процеси відбуваються, що у вас є запліднення там, і це процес, коли яйцеклітина прикріплюється, але вона може до кінця і не прикріпитися. Це якраз ви в процесі, о, знову ж таки, страшний суд. Страшний суд. Ну, це процес відбувається, це якраз оцей процес.
Знову, знаєте, ця ваша вагітність, вона наче як що завісла. Ну, зараз ви вагітні. Це є. А що вам робити зараз? Подбайте про своє здоров'я, нічого важкого такого не піднімайте, нічого такого не перенавантажуйтесь, просто чекайте. Ваш організм сам, ну, от зараз, знаєте, якраз оцей процес відбувається. Якщо ви нічого такого по собі не відчуваєте, що типу у вас там от зараз, да, живіт там тягне, щось таке, то значить це не ваш варіант. Тут варіант для тих, у кого якраз вот этот вот момент болей. Да, у вас буде хлопчик, ви вагітні, це буде хлопчик. Я вірю в те, що ви, скажімо так, ця вагітність у вас відбудеться, у вас зараз якраз процес оце йде. Місячна кров не вимиє. Другий варіант, ось такий варіант. Так, третій варіант. Чи є у вас зараз вагітність?
А, ні, боже мой, тройка мечей. Ні, зараз у вас немає, тому що не на часі, але буде пізніше. Да. Знаєте, коли буде? Ви завагітнієте в той час, коли у вас дитина народиться со знаком зодіака воздуха. От ви можете приблизно порахувати, коли ви можете зачати дитину, от тоді от вона народиться зі знаком зодіака воздуха. І це буде хлопчик. Да. Да, це буде хлопчик. Ну, зараз ви не вагітні, але сила, бачите? Зараз, ну, це нормально, не засмучуйтеся. Ваше тіло поки не готове, але ви отримаєте дитину, ви завагітнієте. Все буде добре. Так, давайте зараз я подякую вищим силам. Все. Я дякую вищим силам за те, що дозволили передати мені цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Я всім дякую за увагу і я всім бажаю, що хто з вас хоче дитину, щоб ви народили, легко її виносили і народили здорову, щасливу, красиву дитинку. Все, всім миру, любові, всього найкращого, бережіть себе.